Всім привітики! Сьогодні я буду краситись і надіюсь, ви зі мною. Так, всі продукти я напишу в описі до відео нарешті, бо я цього не робила <laughs> ніколи. А тепер напишу, бо я не хочу тут довго на них звертати увагу, розказувати, що і як, тільки трошечки про них обмовлюсь слівцем. Зараз я наношу, написано, що це BB, корейський BB, але розумієте, він, ну, тобто нічого не перекриває. Може, я щось не <laughs> так там прочитала, коли замовляла. Ось, він не дуже перекриває, там входять в склад якісь перли, і тобто він дає отакий якийсь блиск на лиці. Але цього блиску мені не треба, бо я це можу зробити хайлайтером. Я би хотіла просто перекрити всі свої недоліки. Але я його тепер вирішила наносити просто. Тут я слухаю музику українську. <laughs> На фоні в мене грають українські пісні, «Думи мої думи», Пивоваров, це все, що в мене там на фоні грає, так що я буду час від часу вам <laughs> танцювати тут. Так, зараз я взяла вмивачку, це не тональний, це вмивачка, подивіться. Я навіть нічого не нажимала, з нього просто лиє. Я цю штуку віддала мамі, моя мамочка до мене приїхала, тому я також знову трошки щезла. Хочу знімати бодай один раз в тиждень, але мені цього не виходить просто. <laughs> От, і я буду дуже сильно старатись, не пропадайте. От, я замінила цей Estee Lauder, це Double Wear, але це не той такий класичний Double Wear, а якась, я не знаю, просто як флюїд якийсь чи що, воно таке рідке. Я не розумію чого, бо я хочу від тонального, щоб він мені перекрив. Якщо я хочу легкого тону, то, мабуть, я взагалі тональний не буду наносити, а просто, не знаю, припудрюсь легенько зверху хайлайтером і просто нанесу цей самий BB-крем якийсь перламутровий. От, і я хочу такого покриття, як зараз я маю від капець якого дешевого тонального, оцей Технік, який я вам тільки що показувала, це тональний, 20 крон у нас коштує, помножити на 5 – це 100 гривень. Я не знаю, як в Україні і де його можна замовити. Можливо, ще раз повторюсь, на мейкапі, тому що на мейкапі практично все є. Ось, і я просто від нього капець як балдію, тому що він мені перекриває всі мої куперозики, всі мої <laughs> пігментацію, всі мої вуса. <laughs> Вуса від пігментації, розумієте? Я не загораю, а в мене щось вуса від пігментації все одно є. От. Так я себе шліфую гарно. Бачите, на лобику у мене також така в крапочки така пігментація. Я хочу собі, я люблю плотні тональні. Я не знаю, на літо тоді вже краще ніяким тональним не користуватись, тому що ці легкі флюїди, тональні, я від них ніякої взагалі не бачу користі. Так, зливаю трохи лице зразу шию і з іншим тулубом. Так гарно зараз все затіняємо. Ага, це дуже прикольний хайлайтер Anastasia Beverly Hills.
Він такий з золотистим відтіночком, прикольненький, дуже легенький такий. Бачите, як я його так швидко і чарівно нанесла, так клац, і все. А зараз я беру, коротше, свої старі тіні. Я вирішила їх довикористати як контуринг. Зроблю собі такий контуринг такими старими тінями від Eveline чи Eveline. Не знаю. От, щоб добро не пропадало, як то кажуть, я нове не купляти не буду, бо я не зрозуміла, чи вони пішли з російського ринку, чи не пішли. Фіг його знає, коротше, я новий купляти не буду. Отак обільненько трошки наношу, бо я все потім гарненько розтушую. Погляд в мене все одно буде замучений, ніяк його тональний не виправить, так що не дивіться так на мене, ой, вона краситься, все одно страшно виглядає. У мене двоє дітей, одна не спить ночами, зуби лізуть, друга кризу якусь <laughs> нову має. Постійно мені скучно, мені скучно, зараз канікули. Вони там зараз двоє в кімнаті, мені одна спить, друга нічого не <laughs> дає зробити. Так що мій замучений погляд, ви нічим не можна його виправити, тобто. Так що ви не дивуйтеся. Так, підправляю хайлайтер трошки, бо мені його трошки замало було, і так я його собі наліпила ще й більше. Якщо дуже бліда шкіра, то краще не брати з золотинкою, тому що воно буде жовтити, так прям дуже жовтеньке. У мене також таке трошки <laughs> жовтеньке виглядає, але мені так підійшло нормально. Так, це дуже класний від Maybelline гель для брів. Єдиний жирний мінус в ньому, те, що він так окислюється, потім я вам покажу на відео. Він робиться просто чорним. От якби він був таким, як зараз, трошки там темнішим таким, ну він просто робиться чорним, хоча зазначено, що він такий навіть світло-коричневий. Він страшно окислюється. А сам, ну, якщо у вас такі темні брови, ви хочете прям такий чорний-чорний, то раджу купити, дійсно класний. Знов тут грає українська музика на фоні. Поасмрила вам. <laughs> Без звуку. Дуже прикольно. Молодець, Оксана. Так, зараз я хотіла дуже гарні зробити свочі, але мені не вийшло. Ну, тіні, повірте, дуже класні. Це Revolution. 65 крон. Ну, там приблизно, не знаю скільки, під 300 гривень виходить. Ну, тут це також дуже дешево. 65 крон.
І отак пальчиком просто наношу. На сонечко вона так гарно блистіла, ну просто. Тримається також непогано, чесно. Не знаю, що може триматися гарно на жарі, але досить непогано тримається. Без бази, без будь-якої, з базою так взагалі все супер. Я вважаю, що треба купити просто яку класнючу базу, і які хочеш тіні, хоч за, не знаю, за скільки, <laughs> самі найдешевші, вони будуть круто триматися. А тут я купила дуже прикольні новиночки. А зеленого такого яскравого кольору і фіолетового. Буду ними робити стрілочки кольорові, щоб щось таке було цікаве, цікавіше, веселіше. Зазначено на упаковці, що можна будь-де цим краситись, <laughs> як і на очах там було написано, так і на тілі. Я так зрозуміла, що це як можна і на лиці щось там намалювати. Я своїй, наприклад, доці малювала на день народження, там райдугу намалювала, так що нічого їй не пекло, нічого, вони взагалі такі не пекучі, дуже прикольні. І що класно, що ця підводка, я не знаю, що це таке. Коротше, як підводка, мабуть, дуже класно тримається. Дуже класно тримається, не тріскає, не осипається. Коротше, якась класна хімічна штука. <laughs> Але теж недорога. Це думи я співаю. Думи мої думи. Дуже гарно, і пензличок теж такий дуже ніжненький, гарний, акуратненький, не можна дуже гарні стрілочки наробити. Трошки мені на віки гарно попало. Кстати, можна і вії так намалювати. Угу. Якщо якийсь такий макіяж кудись там цікавенький зробити, можна щось таке придумати. Так, наносимо 300 слоїв туші. Туш в мене та сама від Sensai, але вже трошки закінчиться, тому скоро куплю якусь нову. Щось хочу таке прикольне попробувати. Слой номер 301. От таке. От така краса. <laughs> Хтось мені написав, що під відео з одягом, що я там дуже сильно занимаюсь самолюбованием. Щось таке було в цьому дусі. І я написала, а що ви так не робите? Ну, не знаю, можливо, так і це збоку виглядає, але ну, зніміть себе на камеру, коли ви знімаєте себе в дзеркало, чи коли ви красите, чи коли ви одягаєте одяг. Всі ж себе так якось так дивляться і так там стараються губки щось там зробити, чи очечками якось так поглянути зі всіх сторін. Всі так роблять, come on, народ.
Ага, я взяла олівець, який насправді для брів, мабуть, для очей, але він мені дуже-дуже круто сподобався. А от бачите, я показую брови, які вже стали чорні. Чорні брови. Я хочу такі коричневенькі, як моє волосечко. Так, олівчиком я користуюсь. Він м'ягесенький, гарнесенький, тому я з ним користуюсь для губок. В серединку беру такий колір, якийсь теракотовий, я не знаю, якийсь такий персико-теракотовий. І стараюсь то все так змішати, щоб воно все вийшло дуже гарно, модно, в стилі 90-х, але з запашинкою 2023 року. І ось такий вийшов мейк. Пишіть, чи займалась я самолюбуванням, чи вам сподобалось. А зараз ми відправляємося в Summerland. Summerland – це по типу щось Діснейленда, не по типу, так і є, тільки це в Данії. І як нам пощастило, що ми живемо досить недалеко, півгодини їзди, можливо, було б на машині від цього Саммерленду парку. Тут я з моєю доцею, вона розплакалась, от через кого я не сплю і виглядаю такою свіженькою. А це моя старша доценька, бо з нею все одно вже трошки легше, але інколи теж бувають свої пригоди. А зараз ми відправимося з вами в цей тур. Подивимося разом. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво. Я старалась гарно зняти для вас, щоб все було видно. Нам дуже сподобалося.
Forskes stadig.
Саша, не бійся. Фу, вона ж труситься, як зайчик. Вау! О, зараз буде йти. Диви, Даніела, диви. Ого, щось полетіло. О, яка пташечка. А де той динозавр? Він не прийшов.
Wow! Er det virkelig King Kong? Vores dinosaurer er åbenbart ikke de eneste dyrearter, der lever her. Og se der! Tæt ved vandfaldet.
Саша!
Ægte dinosaurer. Det her er virkelig et fantastisk sted. Nyd det spektakulære syn.
Вау! Даніела, покажи
Lad os se, hvilke dinosaurer der er galt.
Вау! І це рухається. Тільки так непомітно. Клас.
Åh nej, det er fordi Megalosaurusen forsøger at bryde ud af indhegningen. Kalder kontroltårnet, kalder kontroltårnet. Vi har en kode 10-4. Jeg gentager, en kode 10-4. Vi skal væk herfra. Nu. Jeg er tilbage. Mine kolleger kommer og reparerer hegnet, så Megalosaurusen ikke kan komme ud. I skal ikke være bange. Og se, babydinosaurer. Gid man kunne æde de her små, søde, dejlige dinobanditter.
Ой, які малютки! Лежать.
Wow, denne Tyrannosaurus rex hørte ikke til her. Han må være stukket af fra det store reservat. Sid helt stille, så den ikke får øje på jer. Åh, se derude i det fjerne. Der er både Stegoceratorer og en kæmpe stor langhals. En Brachiosaurus, der er noget så venlig. Den er næsten 10 meter høj og bare så betagende smuk. Nu kommer I ind i vores Dino Baby Center. Shh. I skal være meget stille herinde. Her tager vi os af alle vores nye dinosaurer. Se alle de smukke æg. Om lidt kommer der dinosaurbabyer ud af nogle af æggene. Så sødt. Og til venstre ser I min yndlingsdinosaur. Det er en Dilophosaurus junior.
Бризкає. Вона бризкає. А ні.
Åh, din skøre dino. Han får mig altid sådan til at grine.
І водоспад. Вау, як красиво.
Det sidste, I skal se, før ekspeditionen slutter, er dette store kranie på højre side. Er det ikke bare fantastisk? Tak for, at jeg måtte tage jer med på Jeep Safari. I er de sejeste små og store dinojægere. Ses vi mon snart igen?
А тут ніби такий справжній, і він реально дуже реалістичний.
Ось тут такий динозаврик. Типу він не справжній, але це настільки все реалістично.
Так реально для нього так аж так боязно стояти. Він ричить, там гарчить.
Дуже класно продумали, правда, Даніела?
Прикольненько так придумали.
А я волосся.
Ну, такий динозаврик був колись.
Один зуб в нього випав, бачите.
Зуби в нього повипадали. В тебе ж теж зуби випадають. <laughs> Яке волосся в нього на голові.
А зараз буде дуже смішна сценка.
Ай.
Всі діти стоять в черзі до такого динозаврика.
Вау!
Кожен підходить, можна фотографувати, знімати безкоштовно все. І так ніби <laughs> йому даєш кісточку, гладиш, як собачці, він тобі може танцювати. Я не знаю, чи я все зняла.
Вау!
От, але це дуже було смішно. Дітям це настільки подобається. Вони думають, що це реально справжнє. Моя доця мені доказувала, що це справжній динозавр. Вона каже: погладь, погладь його.
А тут така зона просто відпочинкова для дітей.
Прикольно. Бачите, дитяча площадка поруч також в стилі розкопок.
Майданчик дитячий, але настільки круто зроблено, дивіться, тут розкопки.
Тут раніше щіточки такі стояли, і діти могли отак розчищати щіточками, ніби кісточки розкопувати.
Діти сідають на пісочку і ніби розкопують ось такий динозавра. На фоні якраз катаються.
На фоні там і ці атракціони, всі катаються. Я дуже люблю це місце.
Вот Даніела вже сіла.
Ми минулого літа приїжджали постійно самі тут.
Ну все, Даніела, давай.
Я, в принципі, зараз теж з ними сама, поки що мама ще не приїхала. І я сама з двома дітками гуляю, і тут в мене якесь, можна сказати, місце сили,
Ще одна локація. Ой, Саша.
ресурсу. Тобто я тут відновлюю свій ресурс
Давай. Давай.
з дітками.
Ой, клас! Такий м'ягенький пісочок. Отакі тут теж. Раніше ще тут щіточки лежали. Мабуть, щіточки вже десь.
Дуже оригінально придумали, дуже.
Пісок такий приємний, масажний, <laughs> колючий. Даніела сюди якийсь пісок сипить. А. Відходжу. Давай. Треба бути обережним, щоб там нікого не було, Даніела. Окей? Я буду Сашу катати там.
Тут ми йдемо парком.
Тут можна
Дуже класний по річці атракціон. Вся сім'я сідає на таку круглу штуку. І вони їдуть, так їх течія несе, бачите? Дуже-дуже теж весело. Ми колись сідали, я ще брат мій був з жінкою, а 6 років тому, як ми приїжджали вперше сюди. Ще Даніелі, ні, 5 років тому Даніелі був один рік. Так, такі коники є ще. Дітки дуже-дуже чарівні. Так смішно, як вони радіють від цього. До речі, там вогонь, бачите, біля таких дерев'яних поні вогонь. І можна собі сосісочки свої принести і на вогонь пожарити.
Так, сидимо, їмо, їмо. А тут якраз катаються люди.
Це в Саммерленді є аквапарк.
Так, це моя доценька плаває. Це Іра. Саша, мій племінник, Іра. Іра, помахай. Саша у нас це просто, він такий високий. Боже, Саша. Саша, пливи сюди, я тебе сфоткаю. Подивись на мене, Саша. Клас. Ти як гусениця. А, я не можу. Тут така краса. Такі гори. Дуже красиво.
Сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайки і до зустрічі. Па-па!